Доброго ранку, дорогі учні, вчителі, батьки! Вітаємо вас зі святом першого дзвоника. Сьогодні, в цей особливий день, ми знову разом, хоч і онлайн. Незважаючи на всі випробування, які випали на нашу долю, ми зберегли найголовніше – бажання вчитися, розвиватися і мріяти.
Сьогодні ми починаємо новий навчальний рік. Нехай він вам запам'ятається не тільки викликами, а й новими знаннями і досягненнями.
Нехай цей рік буде для вас насиченим, цікавим та плідним.
І на честь сьогоднішнього свята лунає гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять усіх, хто віддав життя за нашу свободу.
Дорогі друзі, вчителі, батьки, ми, учні ліцею, вітаємо вас з початком нового навчального року. Бажаємо вам цікавих уроків, нових знань та яскравих вражень.
Нехай цей навчальний рік стане для нас усіх часом для нових відкриттів, самовдосконалення та досягнення поставлених цілей.
Сьогодні ми одна велика шкільна родина. Разом ми здолаємо будь-які труднощі і досягнемо успіху.
Очі цілі собі гвинтокрилі метелики в животі вилітають і гріють на холоді.
Дорогі першокласники, сьогодні ви маленькі дослідники, які вирушають у велику подорож країною знань.
Нехай ваша шкільна дорога буде весела і цікава, як казка. Бажаємо вам багато нових друзів, цікавих уроків і, звичайно ж, відмінних оцінок. А вашим батькам бажаємо терпіння і сил.
За традицією нашого ліцею маємо для вас сюрприз з далекого сонячного Оберхаузена. До нас завітали друзі, які хочуть привітати вас із початком навчального року.
Hallo, liebe Gäste und Schüler.
Hallo, liebe Eltern und Lehrer.
Wir sind Ihre deutschen Freunde aus der Partnerstadt Oberhausen. Ich bin Peter und das ist meine Freundin Katharina.
Wir kommen ins Lyzeum 46, um die kleine ABC-Schule zu begrüßen.
Der erste Schultag ist aufregend und erlebnisreich wie kaum ein anderer Tag.
Es gibt in Deutschland eine gute Tradition, die ABC-Schüler zum ersten Schultag zu gratulieren und eine Zuckertüte zu schenken.
Und wir sind froh, dass diese Tradition auch zu unserem Lyzeum gehört.
Mögen Frieden, Gute und Inspiration Sie alle begleiten.
Хтось мріє про нових друзів, хтось про цікаві уроки, а хтось про великі перерви. А як наші маленькі школярики уявляють собі шкільне життя і чого очікують? Давайте послухаємо разом.
Я думаю, що в школі буде дуже цікаво. І скоро у мене буде багато знань.
Я прийшов до школи вчитись, здобувати нові знання, дізнаватись про цікаве, мати багато друзів. А ще я хочу стати гарним футболістом, щоб всі пишалися моєю країною. З 1 вересня!
Хочу навчитися писати, рахувати Писати, рахувати і читати. Я хочу, щоб швидше закінчилась війна і ми змогли зустрітись в школі з друзями і вчителями. Слава Україні!
Вітаю всіх! Сьогодні я першокласник. Я мрію стати ученим. У мене починається нове шкільне життя. Вперед до мрії.
Пізнати мир хочеш в школі? Багато друзів знайти? А що ще ти хочеш? Бути розумною хочеш? Так, молодець.
Мої очікування, що там буде цікаво.
А що, на твою думку, тебе чекає у школі?
Багато друзів.
Мріяв я йти в школу, щоб я ходив з друзями, общався новими. А я б хотів, всі ми вместе бачились в школі. Всім бажаю гарного навчання.
Ну що ж, ми щиро впевнені, що ваш шкільний шлях буде таким цікавим і веселим, як ви його уявляєте. Бажаємо старанно вчитися, мріяти і досягати своїх цілей.
А зараз настав час почути побажання від тих, хто щодня опікується нашими знаннями, наших любих учителів.
Дорогі учні, нехай цей навчальний рік буде для вас не тільки часом для навчання, а й для саморозвитку, дружби та творчості. Не бійтеся мріяти, ставити перед собою амбітні цілі і впевнено йти до них.
Шановні батьки, раді вас вітати у нашому дружному шкільному житті. Виховання дітей – це спільна справа вчителів та батьків. Разом ми допоможемо вашим дітям стати успішними і щасливими людьми.
Колеги, бажаємо нам усім плідного навчального року, нових творчих ідей, натхнення та невичерпної енергії. Нехай наша спільна праця приносить радість і задоволення. Зі святом!
Є на світі люди, які завжди готові прийти на допомогу, підтримати і порадити. Це наші батьки. Давайте послухаємо теплі слова підтримки від тих, хто подарував нам життя, хто завжди хвилюється за нас більше, ніж ми самі.
Свої глибокі скрізь мороз, А ти, мов теплий
Любі діти, сьогодні, коли двері школи відчиняються назустріч новим знанням і пригодам, ми, ваші батьки, відчуваємо особливу гордість і хвилювання. Ви – наше майбутнє, і ми віримо в кожного з вас.
Шановні вчителі, сьогодні у цей особливий день ми, батьки, щиро висловлюємо вам вдячність за вашу нелегку працю. Ви не просто виховуєте дітей, надаєте їм знання, ви виховуєте в них найщиріші, прекрасніші якості людини. Дякуємо вам за ваше терпіння, турботу і любов до наших дітей. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, натхнення, невичерпної енергії, творчих успіхів у вашій благородній справі. Дякуємо вам щиро, дорогі наші вчителі.
Сьогодні ми хочемо приділити особливу увагу і тим, кого цей перший дзвоник востаннє покличе на урок. Одинадцятикласники, на вас чекає відповідальний рік, повний викликів і можливостей.
Нехай здобуті знання стануть вашим цінним фундаментом у дорослому житті. Ми віримо в кожного з вас.
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх і дивимось на світ, і далі йдем.
Друзі, наш святковий марафон добігає кінця. Ми бажаємо вам усім успішного навчального року, нових знань, яскравих вражень та вірних друзів.
Нехай дзвін першого дзвоника стане символом надії на мирне майбутнє. Нехай здобуті знання допоможуть вам збудувати нову і сильну процвітаючу Україну. І з Днем знань!
І з Днем знань!